Зозуля – один з улюблених птахів нашого народу, герой багатьох казок, оповідань, байок. Своїм куванням вона приносить людям радість, немовби підкреслюючи чарівність весняної пори. Кування зозулі чув кожен із нас, а от саму зозулю побачити дуже важко. В Україні зозулі водяться скрізь, прилітають дуже пізно, коли повністю зазеленіють дерева, десь в кінці квітня, на початку травня. Гнізд зозулі не будують і пташенят не висиджують. Самки підкладають яйця в чужі гнізда. Цікаво, що зозулі підкидають яйця в гнізда тих птахів, які колись були їх названими батьками. Іноді птахи, помітивши в своєму гнізді зозулине яйце, викидають його чи припиняють насиджування, але найчастіше не помічають і насиджують яйце зозулі разом зі своїми. Але зозулі бувають і дуже корисними. Вони знищують шкідливих комах, особливо волохату гусінь шовкопряда. Лихо, яке приносить волохата гусінь, безмірне. Ліс, що зазнав нападу гусені, втрачає листя, не цвіте і не дає насіння. За годину зозуля може знищити близько сотні таких гусениць. Отже, протягом довгого липневого дня зозуля з'їдає їх понад 1000. Винищуючи волохату гусінь, зозуля рятує ліси, парки, сади.